Ух ти, це ударина.
Якор, якор.
Це луснуло, йохарний бабай.
Ого, надо помити. Так, як ти?
Так, попробуємо на шість грам. На дев'ятсот десятий, дев'ятсот одинадцятий колір мікрушки. Поїхали.
Первый пошел. Твою мать, який окунь, Артур.
Окуняра! Йохарний бабай! Оце кайф!
Клас, да?
На прийомочку. Так, скуда?
Це він от, оттуда, да. Оце він і торкав, блін, поняв?
Клас!
Не жду, щу...
Оце горбатий.
Щука, вона би, блін, уже б сиділа.
Ох і окунідзе. Оце таких зимою на балансіри потягати.
Та це вообще не кайф такий.
Угу.
На мікрона, <laughs>
Угу. Ах. Це ж вони там, воно далі теж є. Оп.
Я.
І, ой, хорошенький. Мабуть, теж окуньок.
Наверное. Бач, під лодкою просто. Ні, щука.
Щучка.
Пацан.
Щучка. Ух.
Щука.
Артистка. За краюшек взяла. Айч! Дякую. І накрутила. А от тепер всім доброго ранку. Виїхали, як ви вже зрозуміли, на хижака. На такому чудовому озерцю, де ми пробуємо ловити на маленькі приманки, тому що глибина тут досить невелика. Поїхали, друзі, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Опа. І так, братва, на що ми сьогодні рибачимо? Azura X-Game з тестом три вісімнадцять. З тестом три вісімнадцять, тому що тут максимальна глибина десь метрів Метрів два. Тому ми наділи шість грам грузголовку. Наділи мікромандулу дев'ятсот одинадцятого кольору, вона мені так більш подобається в темній воді. Хоча дев'ятсот четвертий самий топчик. На дні у нас тут таке муляка, травичка, тому потрібно, щоб наша мікрушка стояла догори і не підгрібала ніякого мусора з дна. По проводках дуже-дуже все просто. Два підкида, пауза. Це не судак, це щука і окунь. Катушечка в комплекті ексцелер три тисячі на нуль цілих один міліметр нитка. Ми довго на місці не будемо задержуватися. Обкидали, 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 переїхали, обкидали, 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 переїхали. Помічник эхолот лоуренс Еліт ФС. Шукаємо самий глибший приямок, де присутня біла риба, там і хижак.
Десь такого не було.
Ну і все, а ну, опускай.
Пускай.
Угу. Коротше, отак отам.
Ямка.
Ну, воно не ямка, наче малює рибу. Ну, чи ж на сьогодні не передавали снігу? Бо щось ззаді таке тягне стрьомно.
Може бути, да?
Ух ти, це ударина.
Якорь, якорь.
Це луснула, йохерний бабай. Та й да. Просто що вона <laughs> прям під лодкою. Я так аж ух. <laughs> Так, це мелка, щас викинем.
Жесть, самець.
Самець.
Самець. На мандулку, да?
Да, на мікрушку заглотила в саму шахту. Так, краснобіла. Біжи. Уф.
Ох, і воно і клюнуло, я ж злякався. З неожиданки. <laughs> Клас, да.
Нежданчик, да? Ти каже, капець.
Да. Оце я до лодки ж уже дотягнув практично. І вже собирався вимотувати. Вона як стрелила прямо коло якоря. Це ж, мабуть, вона вела її.
Та сто процентів. А тоді ж бачиш, що пішла на підйом.
Угу. Да.
Ну, на Дніпрі це ж з ями теж так само. З ями вже виходиш. І
Ну, ударина жадна.
або вона сидить на перекаті, чекає, або.
Оце зима. Йо-моє, січень місяць. Чи це воно завжди тепер такі зими будуть? Єсть. Хорошенька. О, це прям, це прям гарно. З того міста, де ми перший раз стояли.
Ми ж там і стояв.
Ох і подачі, блін, це така гарна щука, того що подачі такі тугі. На нас пішло.
Так де вона?
Щас, щас, щас. Оно. А,
Багранула.
хороша.
А ні. Ні.
Півторачка.
І що робить?
Ой.
А що то таке? А, це.
Це мій ратлін.
А що він там, а як він там оказався?
Десь зацепився.
Ху, слава Богу, що він не випав.
Да. Хорошенька.
Пробую. Так, тільки якась вечеринка, зроби щуки так.
Да. <laughs>
<laughs> Ні, якщо чисто так, як судака і окуня, засолив і сразу можна справа.
Оп.
Є, так? Окутик. О! Матрас.
Матроскін. <laughs> Прям під лодкою.
Ага.
Заходим на копчення. Тільки поговорили.
Да.
Так, а ну давайте трошки отам змістимося. Зараз ми отак станемо, ракурс поміняємо. Ми станемо там на міляку коло цього і прокидаємо брову. <laughs>
Як мама, шапка душа.
Ой.
Опа, єсть. Тільки ракурс поміняли, це окунь.
Окунь, да?
Да, під бровою. Чітко ракурс поміняли і єсть. На коптілочку.
Не надо.
Ні. Ех, які горбачі. Гарні. Ні, ми зараз на цьому бугрі попробуємо, а потім воно той виход. Десь от воно він. Ох і сало.
Угу. Хорош.
Да, як завжди, чогось не хвата.
Да-да-да.
Ну, це зараз після такого сала такий кльов почнеться.
Стопудово. Надо воблерами смазать.
Mm. <laughs> Опа, есть. Окуняра. Ох і окунь, да?
Ох, и красавец.
На коптілочку його. Йо-моє.
Блять.
Гарний.
Троє.
Може, він там не один. Опа. Рибощук чи ні? Ага. Все-таки ми праві були. Разом з білою должна бути і щука.
Ах ти ж. Тут же ж і крупняк є. Крупняка не сьогодні. А на жерлиці да. Я просто представляю, як там уже воно стоїть мангал. Опа. Сілікошик. Тут вони якісь такі тугі. Я теж думав, що хороша, а воно полторушка. Придавила. Але гарненька.
Ну, ё-моё, ти диви, як шустро.
Гріша сказав би, що це я спеціально таке роблю, <laughs> щоб відбити йому одну його єдину щуку. Гарненько. Получається, тут під очеретом таке плато, і зразу після нього сюди свальчик іде, де ми стоїмо, і туди далі за п'ятнадцять метрів така полоса тягнеться риб, риба, під, наче під бровкою вона прям стоїть. Що тут зверху немає. Це щоб літом, то, мабуть, треба було б під очерет кидати. А зараз по-другому. А ми приїхали перший раз і прям бухнули якоря їй на голову. Опа. Окуньок. Заходим. Хуліганчик. Це гаряча коптілочка забита буде. Ще й вони не червиві. Сарунька. Вона тут є, просто її треба виколихувати. Оп! Дробненько. О, і отпала.
І отцепила.
А ну, щас.
Ну, не дробненько, це на сьогоднішній день, мабуть, сама краще.
Оп. Ух, гарненька подружонька. Буде ікра заморська. Та ми потім приїдемо і отак отам станемо ще посередині і обкидаємо. Вона оце отут, отак зараз. Це саме козирне місто, і ми зразу на нього стали на саме перше. Це скільки об'їздили, отут її саме більше. Кидай. Тут ось і рибу малює. Оба! Окунь.
Та ні, на нас пішла.
Ага. Торпеда.
Сразу на нас така. Пара.
На мікромандулу.
Да.
Ё-моё.
Ти ж палку поміняв і понеслась.
<laughs> Чик. Чик-чиріки в доміку.
Ну, ти дивись, я бачу, оце ти казав, зеленкувати. Я чуть-чуть взяв оце зеленкою. Дай ти в мене є.
Ні-ні, та я ще ж цей потестірую. Ух, прям під лодочкою. Ох і кайф. Просто красотка. Ух.
Що вона витворяє.
І ти шо?
Так, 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 так. Таке чудо.
О, трошки веселіша така.
О, це вже, да?
Це до двох. Ех ти ж. Де ж ти рано була, негідниця?
Повозростаєш вже.
Да. Оп.
Друзі, ось таким щупаком закінчуємо нашу рибалку. Рибалка була просто причудова. Кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Пока, друзі.